Всім привіт! Це лот дитячих традиційних німецьких штанців у лоті 3 штуки, розміри 146 1 та 2 134. У лоті двоє шортиків та одні бриджі. Всі вони із натуральної замші, мають з'ємні бретельки, такий нагрудничок, традиційну вишивку, кишені, гудзики по бокам, позаду на резинці. Замовляйте лот у наших менеджерів або на Viber та Telegram каналах. Всім дякую за увагу!